Перед початком чергової сесії міської ради у Смілі відзначили видатних людей громади. Міський голова Сергій Ананко привітав семидесятирічним ювілеєм колишнього мера Івана Оксьома та вручив йому особливу відзнаку. Вперше в історії міста нагородили відзнакою за особливі заслуги перед містом Сміла.
Від себе особисто, від депутатського корпусу, від представників виконавчого комітету і від працівників міської ради вітаю вас з вашим днем народження. Бажаю вам, перш за все, міцного козацького здоров'я, благополуччя вам, вашій родині. Так тримати. Дякую за те, що ви є в моєму житті, за те, що ви є в житті громади, порадник, друг, товариш. Тому з цієї нагоди дозвольте здійснити почесну місію, перш за все, передати вітання від Черкаської районної військової адміністрації за підписом начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко вручити вам грамоту за багаторічну сумлінну працю. Від себе особисто, від виконавчого комітету, від міської ради хотіли б нагородити вас відзнакою за особливі заслуги перед містом Сміла. Нагороджується Іван Григорович Оксьом. Вітаю вас, Іван Григорович. Символ нашого прекрасного міста, і я рахую, сьогодні це символ нашої країни, незламна дівчина Сміла. Ну і, звісно, квіти, квіти для вас, Іван Григорович. Всіляких вам гараздів.
Я вдячний за те, що ви знайшли час, хвилинку, мене привітали. Дійсно, вік своє бере, але мені дуже приємно бути у цих стінах, особливо в цьому також залі, тому що я вісім років був, працював, старався на благо міста робити все для того, щоб нашим смілянам жилося краще. Ви працюєте сьогодні в непростий час, складний, і я подвійно вам, будемо говорити, співчуваю, тому що у вас наскільки великих проблеми, але треба їх вирішувати сьогодні і негайно. Тому хотів би побажати вам успіхів у роботі, побажати всім нам перемоги, миру, побажати, щоб все те, що ми запланували, щоб ми, воно збулося, побажати успіхів депутатському корпусу в своїй роботі, злагодженої роботи із міським міськвиконкомом, із нашою громадою, тому що ми всі, ми тоді, ви сьогодні працюємо раді одного, раді наших смілян.
Під час урочистостей відзначили й освітян, які стали фіналістами обласного етапу конкурсу «Вчитель року». Подяки та грошові сертифікати отримали двоє педагогів зі Сміли. Вони представлятимуть Черкащину на всеукраїнському рівні.
Нещодавно завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять п'ять».
І в цьому році цей конкурс проходив в чотирьох номінаціях. Це зарубіжна література, хімія, трудове навчання та історія. Від Сміли було дванадцять представників. Це досить велика кількість педагогів, які являються конкурентноспроможними на теренах Черкащини. І два педагоги стали переможцями. І не просто переможцями в фіналі, а отримали перше місце і тепер будуть представляти нашу Черкащину на всеукраїнському конкурсі, який відбудеться в квітні, в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми дякуємо нашим педагогам, нашим зірочкам справжнім. Це Середюк Олена Вікторівна, вчитель зарубіжної літератури гімназії імені сенатора.
Дякую.
Вітаю, вітаю вас, Вікторовна.
Дякую, дуже приємно. Дякую. Дякую.
Також подяку вам дозвольте вручити.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Дякуємо вам.
Дякую.
І ще одна наша молода колега, яка тільки п'ять років працює в освіті, але вже отримала ось такий високий титул «Вчитель року дві тисячі двадцять п'ять на обласному рівні». Це вчитель хімії Завгородня Ірина Васильівна, Смілянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер десять. Вручаємо сертифікат.
Ірина Василівна, вітаю вас.
Дякую.
Дякую вам за такі високі досягнення для нашого міста.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Вітаємо.